Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про дзвінок Герасимова генералу армії США після запуску «Орєшніка». Начальник російського генштабу Валерій Герасимов дзвонив голові Об'єднаного комітету начальників штабів США Чарльзу Брауну через шість днів після запуску по Україні нової ракети «Орєшнік». Давайте перше таке більш загальне запитання. Які взагалі відносини між Герасимовим та Чарльзом Брауном? В цілому, так як остання карта тут Сонце, в них непогані відносини. Але інші карти мені кажуть, що так, були певні якісь непорозуміння, були певні якісь, можливо, конфліктні ситуації, тому що тут дев'ятка жезлів, кожен відстоює свої якісь права, були розчарування. І тут, я вам скажу, по цим картам тягається, хто кого, у кого більше влади, у кого більше сили. Тобто тут йшло перетягування канату, хто кого. Але я вам скажу, що по колісниці, і тут ще й поруч король мечів, тут явно в них така ось головна тема – це тема саме конкуренції. Такі відносини, коли кожен хоче перетягнути на себе ковдру. Певна така напруга у відносинах, тобто сказати, що вони товариші, звичайно ж, неможливо. Але сказати, що дуже погані відносини, теж ні. Тобто щось таке середнє між цими двома поняттями. Давайте запитаємо, яка була істинна ціль дзвінка Герасимова оцьому Брауну. Тут декілька основних тем, про що вони говорили. Перша ж карта тут шістка жезлів – це карта перемоги. Тобто тут не йшла річ про саме завершення, повне завершення цієї війни. Тут йшла річ про перемогу, про шляхи досягнення перемоги. Я так розумію, що Росія висувала певні якісь свої вимоги щодо того, як вона хоче заморозити цю війну. Чому я кажу саме про заморозку? Тому що тут четвірка мечів. Ця карта сто відсотків говорить саме про тимчасове припинення ось активних бойових дій. Можливо, навіть тема йшла про припинення обстрілів, тому що лицар жезлів тут дуже активна вогняна така карта. Плюс безпосередньо одним з головних акцентів цієї розмови була тема саме обміну територіями, тобто завершення побідоносне ось це Росії і щодо територій, що вона хоче собі відтяпати. Але, звичайно ж, тут шістка пентаклів. Я так розумію, що Браун пропонував, можливо, якісь різні варіанти щодо обміну територіями. І сімка кубків на дні колоди теж саме говорить, що було декілька ось таких гілок, розвилень тем оцієї розмови, про які я вже сказала вам.
Давайте запитаємо, чи був певний тиск зі сторони Герасимова на Брауна? Тут карти мені кажуть, те ж саме, в принципі, дублюється з попереднього розкладу. Те, що головний акцент був саме на перемогу Росії над Україною і королева Пентаклів. Тобто Росії потрібно території, дуже багато територій. Ось головний акцент у цій розмові був саме на це. Незважаючи на дуже великі, просто величезні втрати Росії і російської армії у цій війні, все одно вони тиснуть саме щодо перемоги. Тут немає теми завершення війни, тут немає теми якогось компромісу. Тут постійно випадає або шістка жезлів, або карта сонця, тобто повна, масштабна ось така перемога. І плюс мені здається, що Росія акцентувала свою увагу саме на зняття санкцій і продовження аля такого співробітництва і дружби між Росією і США, тому що тут Ієрофант. Ієрофант дуже часто саме США і показує. Через лавину велику санкцій у Росії аля розбите серденько, і дуже сильно вони льють сльозки. І знову хочуть товаришувати, як і раніше, з США. Ось так. Давайте запитаємо, чи лунали якісь погрози взагалі у цій розмові? З однієї або з іншої сторони погрози. Та тут просто купа була погроз, такі карти сильні, всі такі агресивні, мечові, тут ще й диявол. Диявол у таких розкладах дуже часто, до речі, в мене показує саме Росію. Подивіться, Росія таємно погрожує, погрожує розправою. Тут і король мечів, і королева мечів. Це взагалі активні, воєнні, агресивні карти. Королева мечів – карта помсти. Мені здається, що тут Герасимов якось натякав, що якщо ви не будете виконувати ось ці наші вимоги, то ми можемо піти війною на якусь іншу територію. Паж мечів. Я думаю, що тут, можливо, країни Балтії маються на увазі, можливо, якась інша країна, але більш маленька. Плюс тут ще й лунали погрози про те, що по пажу мечів Росія дуже багато знає і дуже багато в яких країнах в неї є зв'язки. Тобто все вона може, все вона знає і в любу дірку вона запхає свого носа. Тому однозначно тут були воєнні, агресивні, активні, просто такі диявольські погрози зі сторони саме Росії. Ось так я це бачу. Чи взагалі повідомили нашому керівництву про цю розмову відразу після неї та її якісь подробиці? Я думаю, що дійсно нашому керівництву повідомили, і тут король мечів воєнному керівництву, а потім вже ця інформація і долетіла і до короля Пентаклів. Мені здається, що тут не всю інформацію донесли, а якісь саме ключові позиції і частину вимог Росії Вони не донесли до нашого керівництва. Тут диявол, дев'ятка жезлів, трійка кубків. Я думаю, що головний акцент тут по дияволу йшли саме про вимоги Росії. Можливо, тут знову ж таки залякування ядерною зброєю, залякування оцим орєшніком їхнім. І тут оці карти – це саме про те, що Росія хоче йти до кінця і вона хоче стояти попри все. Тут трійка кубків, тут якось, мені здається, дуже пом'якшили ось цю агресивну політику Росії. Це про якісь домовленості, про співробітництво трьох сторін – Росія, Україна та США, про якісь компроміси. Взагалі це карта святкування, карта радості, карта щастя. Тому мені здається, що якось США дуже у пом'якшеній формі донесло суть цієї розмови. Але бачите, тут знову ж таки туз пентаклів на дні колоди. Це саме наші території. Якось дуже косвенно, мені здається, пробіглися саме по цій дуже-дуже головній для нас просто вирішальній темі. Тому так. Давайте подивимося керівництво США саме на зараз. Яку сторону і позицію вони займають? Чи вони на стороні світла і добра, тобто на стороні України, або на стороні пітьми та зла, тобто на стороні Росії? На стороні України або на стороні Росії. Ну, що я можу сказати? Подивіться на ці карти. Тут три потужних старших аркани. Тут ні одного старшого аркану на Україну, на жаль, не випадає. Тут карта оборони, тобто ви тримайтеся, щось ми, можливо, вам будемо давати, але при виконанні дуже багатьох умов. Тобто грошей немає, але ви тримаєтеся. П'ятірка жезлів і трійка мечів. Якось дуже зараз у нас багато конфліктів, конфронтацій, непорозумінь, якихось кардинально різних думок щодо війни в Україні між нами і США. Тому що тут і обман якийсь, і якесь зрадництво, і якісь палки в колеса, і ну, щось тут таке відбувається, не подобаються мені ось ці карти. Вони точно не про якусь злагоджену, продуктивну, спільну роботу. І взагалі тут немає карт, що ми йдемо разом, рука об руку до спільної мети і до завершення взагалі цієї війни. Тут щодо Росії. Ієрофант – це дуже сильна, могутня така позиція. Тут помірність і колісниця. Мені здається, що США прекрасно розуміють і знають, що через певний якийсь проміжок часу колісниця – це війна, карта війни, що Росія знову може піти на Україну, навіть якщо з нашого попереднього розкладу ми заморозимо цю війну на певний якийсь проміжок часу, тому що там випадала в нас четвірка мечів. Це точно про тимчасову зупинку і про заморозку, саме так, як воно є на зараз. І ви знаєте, не тільки суть у старших арканах, тут просто навіть негативні такі карти, тут навіть позитивних якихось карт немає. Тут немає, наприклад, шістки жезлів або четвірки жезлів, тобто немає ні однієї такої карти, про яку б я б могла сказати, Що ось США хоче якоїсь стабільності в Україні, завершення війни і тому подібне. Тут, на жаль, дуже сильні карти випадають саме на Росію. З іншої сторони, США прекрасно розуміє, що якщо воно не втрутиться, тому що Ієрофанта можна читати і як на США, ну, в принципі, і на НАТО цю карту теж можна прочитати, то це може затягнутися, ось ця війна, на дуже довгий період часу. Тому що тут можна сказати, кожен грає у свою якусь ось цю гру, кожен хоче якісь максимально для себе вигоди і, звичайно ж, гроші виудити з цієї війни. А ось щодо того, що в Україні кожен день гинуть просто дуже велика кількість людей, і мирних, і наших воїнів З С У, взагалі нікому немає до цього діла. Тільки гроші, влада, всевладдя, якесь божевілля. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!